Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Вже Medjugorje почало будувати ці декорації на Різдво. Різдвяний час наближається. Ну, принаймні видно, що все будується, все розбудовується. Паломники тільки виїхали, Medjugorje починає рухатися, рухатися. Ну, власне, місцеві починають щось ремонтувати, щось, щось будувати, щось збирати. Ну, і це видно. І так само ми маємо готуватися до Різдва, бо скоро Різдво, скоро Адвент. А що ми маємо готувати? Свої серця до приходу Месії. Знову пережити е, Різдво в своєму серці. Е, це є е, дуже важливо. І візьмемо сьогодні посилання. Візьмемо послання, бо ми починаємо свій день з послання Марії. Бо вірю, що ми хочемо, принаймні я <laughs> хочу жити посланнями Марії. Для того я тут, для того і зачитую їх, для того і розважаємо над цими посланнями, аби е, змогти пережити в цей день е, це послання. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю, аби ви були як зорі, котрі своїм сяйвом дають світло та красу іншим, щоб раділи. Дітоньки, будьте і ви сяйвом, красою, радістю та миром, а особливо молитвою для всіх тих, які далеко від моєї любові і любові мого Сина Ісуса. Дітоньки, свідчіть про свою віру і молитву в радості, в радості віри, яку є у ваших серцях, яка є у ваших серцях, і моліться за мир, який є дорогоцінним даром від Бога. Дякую, що відповіли на мій заклик. І тут парадокс. Для більшості християн це послання просто треба знищити. І, і таких багато, таких смутних християн, сумнівних, сумних. І, і такі, ну, я вже неоднократно казав, є у мене і приятелі такі, що подивишся на нього, він як постійно на поминках. І вона, ну, наприклад, деякі навіть жінки також, які, які думають, що християнство – то плакати, плакати, сумним ходити, найсумнішим. Я найсумніша, значить, я найвіруюча, я наспівстраждальна, і то, і то, і то, і то. Це все брехня. Брехня сатани. Сатана хоче і так твоє життя зробити нікчемним, а смуток до цього нікчемності додає Додає, якби підкидає дров в твій так загошаючий вогонь, ну, вогонь смутку, а не вогонь радості. А тут Марія ламає свідомість. Як то християни мають радіти? Та що це за, що це за християнство? Ми ж маємо страждати, ми ж маємо бути принижені, ми ж маємо бути завжди, е, е, там, не знаю, набожні, побожні, ходити, ручки складені, не сміятися, не розмовляти. Ну, бо ми все, що знаємо про християнство, це прийти на літургію. І на літургії, та, є певні правила, бо якби на літургії не було цих певних правил, то ми би перетворили літургію на балаган. Але якщо ти, твоя вся віра полягає на тому, щоб смиренно стояти смутним, якомога більш серйозним, смутним лицем, то це не віра. Це показуха, і це цей смуток, який руйнує твоє життя, і руйнує твою віру, і руйнує е, віру тих, хто тебе бачить. Бо люди заходять в церкву, дивляться на твоє <laughs> обличчя, заплакане, зарьоване, там, я не знаю, і кожен день це на протязі року. І думають, що мені дасть віра? Що я буду теж в смутку постійно перебувати. І це таке свідчення, негативне свідчення. І Марія сьогодні каже, що має бути свідчення в радості, і має бути твоя віра радістю. Ти маєш бути радісним. Якщо ти сьогодні не радісний, то ти не віруючий просто. Бо ти або лжевіруючий. Віруючий, але в смуток більше в свій, ніж в Воскресіння Ісуса Христа. Бо Воскресіння – це перемога, це радість, а не е, ходити сумним. О, бідного Ісусика розп'яли. Е, знаєте, сьогодні монтував півдня відео Хресної дороги, буде яке в п'ятницю опубліковане, то добре там отець Роман каже, що хресна дорога – це не є час, коли я маю йти плакати, бо бідний Ісусик помер. А це нагадування, нагадування, що Ісус виконав план спасіння. Дорога дитино, і сьогодні закликаю тебе, аби ти був як зоря, як зоря, як зірка, котра своїм сяйвом дає світло та красу іншим, щоб радів. Каже, щоб ти радів. <laughs> Марія закликає тебе до радості, уявляєте? Не до смутку, не до страждання, а до радості. Каже, щоб ти радів, дитинко, будь сяйвом, красою, радістю та миром, а особливо молитвою для всіх тих, які далекі від моєї любові і мого Сина Ісуса. Каже, будь радістю, будь сяйвом, красою, радістю, миром. Розумієте, щось з нашим стандартним християнством розбіжності якісь серйозні. Так?
І, і ця радість має бути. Якщо її нема, ну то щось, щось ти неправильно живеш, неправильно віриш, виходить. Виходить, що е, якщо не маєш радості, то ти не в той, не в, не в того Христа повірив. Ну, просто дивно, парадокс, але така, така правда. Так Марія говорить, так каже церква, так каже Слово Боже. Е, сумнів, сумний християн, сумнівний християн. І якщо твоє християнство полягає тільки на сльозах, плачі і смутності, смутку, то вилазь з цього, вилазь. Це не є життя, це не є план Божий на твоє життя, щоб ти страждав і був сумний постійно ходив. А план Божий є, щоб ти був радістю та миром, сяйвом, молитвою. Дитинко, свідчи про свою віру і молитву в радості, в радості віри, яка є у твоєму серці. Свідчи, каже, про радість в радості. Свідчи, сьогодні у нас практика, свідчи про свою віру і молитву в радості, в радості віри, яка є у твоєму серці. Чи є сьогодні радість в твоєму серці? Чи, чи як ти маєш свідчити? О, сьогодні я простраждав, двадцять годин на колінах проповзав. Це твоє свідчення віри? Чи є в тебе радість сьогодні в серці? Чи в тебе є смуток? Давайте проаналізуємо наші серця і будемо розуміти тоді, чи ми в правильній вірі, чи ми не в правильній позиції. Бо віра одна та сама, але є правильна позиція, а є неправильна позиція. Є позиція смутку, а є позиція радості. І для тих, хто будуть в смутку, позиція радості не буде правильною. І тут прийде осуд, критика на вас радісного, на тебе радісного. Бо ті подумають, що треба страждати. Страждання спасіння. У мене завжди батько казав, страждання спасіння. Тобто, так, знаєте, таке свідчення, ну, думаєш, щоб спастись, треба все життя простраждати. Але це неправда. Страждання Ісуса спасіння, який вже поніс ці страждання і дав нам перемогу і радість, яку ми маємо свідчити сьогодні. Тому практика свідчи про свою віру і молитву в радості, дай свідчення радісне, яка є в твоєму серці. І молись за мир, який є дорогоцінним даром від Бога. Молимось сьогодні також за мир, який є дорогоцінним даром від Бога. Це є особливо і важливо мати цей мир, бо якщо ти не маєш миру, то і не будеш мати радості. А радості без миру також неможливо, бо це є одне одного, якби підживлює. Мир підживлює твою радість, твоя радість підживлює твій мир, який є від Бога в твоєму серці. І смуток так само буде підживлювати твою депресію. Бо що за смутком іде? Депресія, розчарування, пригнічення. Це все є плоди смутку.
І сьогодні, якщо ти думаєш, що смуток – це є вияв віри, то ти дуже сильно помиляєшся. Радій. Радій сьогодні один день. Давайте один день радіти воскреслому. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.